Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Розпочинаємо святе пасхальне тридення. І ця Євангелія, яку ми сьогодні чуємо, Євангелія, в якій не йдеться про установлення Євхаристії, хоч це літургія Святої Вечері, але йдеться про обряд мандатум, тобто те, що Господь нам заповідав, те, що чинити на Його спомин. Йоанн так описує це, що Христос став від столу і обмив учням ноги. Це заповідав, щоб ми чинили і про це пам'ятали. І ви так чиніть на мій спомин. Любіть один одного, бо я полюбив вас. Цей обряд займає центральне місце в сьогоднішній літургії. Добре, брати і сестри, щоб ми сьогодні також в серці порозважали. Те, що Господь вчинив нам, ми також покликані чинити іншим. Бо там, де є любов і доброта, там є Господь.